Привіт. Хочу сьогодні вам розповісти про сумку Suputnyk-Gear, медичну сумку. Ось таку. Suputnyk-Gear мені її надали для того, щоб я її використав у бойових умовах та зробив свій відгук. Зараз вона складена так, як було мені зручно, як було зручно для тих завдань, в яких вона приймала участь. От, і зараз я вам розкажу трохи про неї. Що <clears throat> ми маємо зовні, так би мовити. Зовні це перше місце під шеврон. В цьому кармані, наприклад, в мене знаходяться пілпаки та термоковдри. Далі також йде місце під шеврон чи під ножиці. Я використовую, ну, в мене ножиці чи на броні, чи на РПС, тому зараз вони тут не знаходяться. Але ви можете їх, свої ножиці тактичні, так, ви можете легко закріпити зверху цієї сумки. Ось таким чином. І зафіксувати. Можливо, ось такий варіант носіння ваших ножиць. Далі йде в мене два турнікети. Тут резинка, під яку ви спокійно можете покласти два турнікети для швидкого доступу, чи щось інше, що буде вам потрібно. Також йде верхній карман, в якому мені всі мої рукавички, які мені потрібні. <clears throat> Також зовні ми маємо ще, наприклад, дві такі лямки. І я хочу сказати велике дякую супутнику за них. У багатьох сумках такого формату через плече була така хвороба, що коли її вдягаєш через плече, ось таким от чином, на всіх тих сумках не було. Оу, <laughs> вибачаюсь.
На всіх тих сумках не було додаткової цієї рамки, так, яку ви би використовували, могли би використовувати для більш кращої фіксації. І завжди була така проблема, що коли ти там нагибаєшся, щось робиш, ця сумка постійно отак от крутиться, і це насправді було дуже незручно. Suputnyk-Gear цю проблему доволі просто вирішили. І я завжди, коли мав оці поясні ці сумки через плече, які використовував як медичні, мені завжди було дуже незручно, бо на них ніколи не було цієї такої нужної фіксаційної стрічки. От. Також ви все це можете зняти. Це доволі просто і швидко. Ось таким чином. Це все знімається. Ви це все можете зняти. Ось тут є відділення, яке ви відкриваєте. І у нас тут сховане таке кріплення, яке ви можете спокійно чіпляти собі на пояс. І якщо ви не використовуєте Warbelt чи там РПС, ви її спокійно можете вдягати ось таким чином на пояс. Я пробував, доволі зручно, але інколи, так би мовити, в якихось вузьких приміщеннях чи окопах буде трошки заважати та чіплятися будете боками, якщо ви будете в вузьких місцях. Але, наприклад, я у тих місцях її носив через плече на спині, і доволі було все нормально та нічого не заважало. Також ми маємо зверху ще ручку, завдяки якої доволі зручно її нести. От. І ззовні, мабуть, те, що я знав і те, що я вже використав, я вам розповів. Давайте перейдемо внутрь цієї сумки. Переходячи внутрь, можемо побачити зверху на цієї сумки таку панель, де я, наприклад, закріпив назальні трубки назофарингеальні, так, і голки декомпресійні. Також в мене тут є там фізрозчин для промивки ока, Фонарик, пінцет і те, що якась дрібниця, які мені може знадобитися. Все моє основне спорядження знаходиться саме у цьому відділенні. Це бандажі, додаткові турнікети, шина, наочники, гемостатичні бинти, гемостатичні серветки, гемостатичні порошки, картки пораненого, оклюзійні пов'язки. Якщо просто треба щось витерти, наприклад, коли будемо клеїти оклюзійну пов'язку, то просто стерильні патчі. Навіть абдомінальний бандаж у мене сюди вліз. Тут в мене 4 бандажі такого типу, вони трошки менші. І стандартні ізраїльські бандажі, такі трошки більші. Також в мене тут дві штуки знаходяться. Також в мене є протиопіковий Burning Gel. От, тому в цю сумку спокійно влазить. Ну, рукавички також, я вже вам казав, також в мене ще внутрі є додаткові рукавички, на про всяк випадок. Завжди закріплений пластир в мене тут. І, в общем-то, все. Під ті задачі, на які їздила ця сумка, мені цього вистачало з головою. Я обслуговував мінометний розрахунок, це 4 людини. І для 4 людей, ця, ну, да навіть для відділення, для 6-8 людей, ця сумка для якихось штурмових дій, чи, я не знаю, просто заступити на позицію. І якщо медик, наприклад, їде на позицію і він обслуговує невелику кількість людей. У мене завжди була велика сумка, да, і завжди на будь-які задачі, навіть коли мені там треба було обслуговувати як медику 3-4 людини, так, завжди зі мною була величезна моя медична сумка. Мені було з нею іноді незручно, а постійно її там розбирати, збирати під кількість людей в мене не було часу. От, і зараз, наприклад, от такий формат медичної сумки від Suputnyk-Gear, він доволі зручний, його можна використовувати під якісь Під задачі, де, наприклад, велика сумка буде не дуже зручною. От, і під задачі, де медику необхідно обслуговувати невелику кількість людей. Під ці задачі ця сумка ідеально підходить і вона доволі зручна. Якихось критичних мінусів цієї сумки я, якщо чесно, не знайшов. Так, звісно, сюди не положити фізрозчин, там, 10 систем, дефібрилятор там і так далі. Але у моєму розумінні ця сумка, вона не під ці задачі. Вона під задачі, де потрібно обслуговувати невелику кількість людей. І ця сумка з цим доволі добре справляється. В неї є місце вставити все, вложити все необхідне. Наприклад, я з собою колись брав ще семовський, ну, замість протиопікового Burning я от сюди клав тазову шину від фірми СЕМ, і вона сюди влазила, і ще тут був запасний в мене бандаж. От, тому в цієї сумки місця, вона здається невеликою, так, але в неї місця доволі багато, і навіть отак от її плотно загрузити, ми її закриваємо і все добре тримається. Фурнітура тут дуже гарна, мені дуже подобається фурнітура з фірми Suputnyk-Gear, вона дуже якісна, вона змійки не розходяться, не ламаються, добре закриваються, з ними ніяких проблем нема. От. Тому ця сумка, як для мене, дуже добра. Я її вам усім рекомендую. От. Тому звертайтесь до Suputnyk-Gear та замовляйте собі таку сумку.